Ну що, друзі, вітаю з Новим роком, з новим снігом. Щастя, здоров'я і щоб у вас все було добре. Ну, а я продовжую пізнавати цікаві місця. І сьогодні я, ну, звичайно, що в українському селі. Але в селі, яке знаходиться в Києві. Ну, майже в центрі Києва. Відкриваю. Ой!
На Москву.
О, клас! Сніг, старі хатки, все як я люблю. Все те, що нам нагадує з дитинства таке справжнє, справжнє Різдво і справжній Новий рік. Тому зараз будемо гуляти, будемо роздивлятися і дивитись на всю, всю цю аутентику.
І так ми йдемо в козацьке селище Мамаєва Слобода. Територія тут не маленька, як бачите, цілих дев'ять гектарів. Церкви, дзвіниці, різні господи й садиби, козацькі кам'яниці, вітряки, млини, комори, клуні й стайні, а ще курган, хвигура і паланка. Тут майже сто різних об'єктів. Ну, плюс ще місточки, озера, річки, урвища і купа всякого іншого.
Погода така класна, справжня, зимова, і людей немає. Всі доїдають новорічне олів'є, а ми гуляємо і йдемо отримувати святкові емоції, святковий настрій. Справжня хатинка на курячих ножках. Бабі Ягі не хватає. Може, вона там всередині? Треба залізти, да? Справжня курка в центрі Києва. Тут притулилися на сірому.
Ой, яка ти гарна. Боже, як в справжньому селі. Мабуть, така атмосфера, така трі, тріпотна, викликає такі емоції, ну, мабуть, тільки українців, які розуміють цю атмосферу. Такий похилившийся тин <laughs> і ворота. І заходимо до церкви.
Яке ж українське село без церкви, а тим більш козацька слобода? Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Бо Пресвята Богородиця була покровителькою коза- козацтва. Ця церква не старовинна, вона побудована в нинішньому тисячолітті, але вона є точною копією храмів козацької архітектури, яких було безліч в сімнадцятому столітті на Середній Наддніпрянщині. Бо за наказом імператриці Катерини Другої, коли було зруйновано Запорізьку Січ, після того козацькі церкви в Україні вже не будувались. А цей храм відбудований за всіми канонами, за всіми традиціями церковного зодчества. Є унікальним зразком дерев'яної, тризрубної і триверхої козацької церкви. А оті хрести – це пам'ять про кожен козацький курінь, що був зруйнований за наказом Катерини. І їх тут тридцять вісім.
А це дзвіниця. Там відкрито, можна заглянути, що там всередині. Образа, інструменти, книги, пилосмок.
До речі, церква ця діюча. Тут проходять богослужіння, хрещення, вінчання. І серед київських родин вже втвердилась думка, щоб хлопчик виріс справжнім козаком і мужнім чоловіком. Його треба хрестити саме в цій козацькій церкві. Ну, а дівчата мають обов'язково поставити в ній свічку і молитися до ікони Богородиці Слобідської цариці козацької, щоб вона послала їм гарного нареченого.
Ми сподобались курці, вона нас переслідує. Дві гармати, центральна площа. Все правильно. Громада має захищатись.
На Москву.
Ми прикольні, ми креативні, ми надійні, дієві. Ми все можемо. Гулять так гулять, бить так бить, вбивать так вбивать.
Теж не можна. Або умнічати, або ще щось там.
Добрий день.
Доброго вам здоров'я. Ні. Е, баж, в першу чергу бажання.
Бажання мого, да. Угу.
О, то тоді, звичайно, що, що кидає все, має право тільки показати дорогу. Все.
А далі
Але не туди дорогу. І коли він підходить і каже: о, пане Ковалю, я по... Ось той показує, як що тобі потрібно. А якщо не ходить, ті самі айтішники приходять.
Приходять, да? Да?
Да. Не понял. Як хобі, кажу, а? Вони, да, вони більше хочуть як хобі. Більше як хобі, що, тому що, тому що розуміють, що
Дохле.
чи втримає це тіло голову.
Ту голову, да?
Далеко за дітей казати, тут дорослі йолки. А в мене натхнення немає. Яке натхнення?
Встав і зробив.
Ледачий просто, ледастюга і все. Натхнення в нього нема. Музу він шукає.
Така цікава людина, прямо філософ. Людина, що працює руками і робить важку працю. Має такий світлий розум, такі, е, такі розумні <laughs> думки. Це дуже класно, що є такі люди. А це ставочок з таким мостиком.
Що, можна, звісно, на лід вийти, але...
Ти що, здуріла?
<laughs> Але трохи стрьомно. А влітку тут качки плавають. Боже, ну вообще, вообще класно. Боже, як в якомусь точно селі.
А ось ще одне культове місце. Тут історія сміється, кухня обіймає, а настрій піднімає чарку.
Підвода, бочки. Це шинок. Столи не накриті, але їх багато. Цибулька.
Шинок в українській культурі – це не просто заклад, це штаб-квартира гарного настрою. Борщ з сметанкою, шкварками може примирити навіть посварених козаків. Ну а з'їсти з кимось сало – то вже майже рідня. Тут свої традиції і свої звичаї. І якщо кажуть, ну, ще по одній, то це завжди по три.
А бочки, бочки, які а, з вином чи пивом, чи медовухою. І скриня. Ой, ого, боже, яка важка. Відкриваю. Ой! Справжня, дерев'яна. Люблю шинки, але закрито.
І горілка тут не п'ється, а веде дипломатичні перемовини з душею під акомпанемент бандури і гучного «Гей!».
Хата над озером? А так, як якийсь курінь стоїть. Одна тільки криша видно. А це не криша, це не дах.
Можна спуститись на, посидіти на лавки, подивитись на таку гарну природу. Боже, вона у нас неймовірна. І взимку, і влітку, і в будь-яку пору року. Але як туди спуститись? Я спустилась. Це так весело. Так здається, що невисоке, а, мабуть, метри три-чотири є висоти. Так що класно. Та, взагалі це не будиночок, взагалі це млин. Ну, зверху вода стікає, на колесо. Ну, це млин. Ми вже думали, що це якийсь готель <laughs> вищого люксового класу, а ні. Але млин вже своє відкрутив. Струмочок якийсь, рівочок і місточок. Будемо переходити дуже обережно.
А це кам'яниця з козацької старшини, а там військова скарбниця. Проект кам'яниці розроблений на основі архітектури, яка дуже характерна для козацької доби. І роль прототипів відіграли трапезні Видубицького і Михайлівського монастирів.
Вже так класно все відтворено. Від деталі, будинки, оздоблення. Прямо все-все-все. Класно, дуже атмосферно і переконливо. Люди приходять небагато, але сім'ями приходять. І що ти пишеш?
Там посидів вечором, Боже, пташки співають, дзвіниця дзвенькає. Сидиш з кумом, чарочку випив, сальця з'їв. Красота! Таке поєднання. Тут така архітектура, а тут ось така. Ставте вподобайки, не забувайте. Пишіть коментарі. Так, ну і на курган ми не заліземо. Це дуже високо і стрьомно. Але ми знайшли вітряк. Трохи побитий життям. Лопасті поодвалювались. Ну, але стільки років простоять, то, то що він добре зберігся. Сніга по коліна, ми сюди заперлись. Доріжки тут немає.
А хто не знає, що таке хвигура, а це ось така козацька сигнальна вежа. В моменти небезпеки ці бочки підпалюються і подають сигнали навколишнім селам. Ось така мандрівка українським козацьким селом у нас вийшла, не виїжджаючи із Києва. Ну і ще тут є ось така цікава кав'ярня «Червона рута». Але сюди ви маєте зайти обов'язково при вході, бо саме тут купуються квитки, ну і гаряченька кава, яку доречно взяти з собою.